Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, чи варто, чи можна використовувати штучний інтелект на прикладі чату джі пі ті у створенні списку літератури, списку джерел для тез, статей, курсових, дипломних чи магістерських робіт. Дивіться, я написала наступний промпт чату джі пі ті. Створи список з десяти українських джерел за вимогами Д С Т У дві тисячі вісімнадцятого року на тему стресостійкість викладачів. Він його створив, список виглядає досить таки презентабельно, маємо тут все, що завгодно. І книги, і наукові статті, і монографії, навіть статті з газет і законодавчі акти. Все досить гарно, презентабельно, але коли ми починаємо один за одним копіювати це джерело, тому що в ідеї, да, ми спочатку готуємо літературу, а потім починаємо її опрацьовувати. Для того, щоб її опрацювати, нам треба мати повний текст. І коли ми копіюємо е, ці джерела і починаємо вставляти в пошукову систему Google, то таких джерел ми не знаходимо. Ось я дивилася перше, дивилася друге джерело, також дивилася третє джерело і не знайшла. Але е, <laughs> була в мене така підозра, що ChatGPT ну, не може аж так помилятися. Тому я вирішила трошки підкоригувати промпт. Промпт, так, це той запит, який ми даємо штучному інтелекту. І написала його наступним чином вже. Створи список з десяти існуючих українських джерел за вимогами Д С Т У і так далі. Тепер список виглядає ось таким чином. Тут, звичайно, в переважній більшості вже не стільки статті, монографії і все інше, а скоріше тези конференції, що виглядає, ну, більш реальним чином, так? І коли почати їх перевіряти, то, до прикладу, перше джерело я точно знайшла, воно є. Отут ми бачимо Google Scholar авторки, однієї з авторок. І от внизу ми бачимо, що воно все ж таки існує, видано в Харка-, в Харківському національному педагогічному університеті, все окей, все ок. Далі, якщо дивитися, то, до прикладу, Зайчикову Тетяну Вікторівну я знаю особисто, вона колись в мене викладала в Драгоманова. І так далі. Лебідь так само. Тому, дивіться, з одного боку, штучний інтелект це досить така цікава, класна штука, яка нам досить непогано спрощує роботу і допомагає працювати. Але, з іншого боку, ми маємо використовувати його розумно, да, а не просто копіювати той текст, який видає.
І додавати туди авторство, тобто використовувати його скоріше як, ну, генератор якоїсь ідеї, яку ви вже будете потім науково розширювати, розробляти, аналізувати і так далі. Ну і плюс те, що є максимально важливим, це формулювання правильних промптів, формулювання правильних запитів, тому що від цього залежить той результат, який ви отримаєте. Ну і у відповідь на питання студентів, а як ви знаєте, що я роботу написав чи написала за допомогою штучного інтелекту, то знаємо, тому що бачимо, тому що викладачі, вони постійно працюють, постійно навчаються, перелопочують велику кількість літератури, і тому да, ми відносно можемо розуміти певний відсоток тих джерел, які ви зазначаєте в списку своїх джерел. Ми десь колись зустрічали, бачили, от до прикладу, так як тут статтею Тетяни Вікторівни. Це моя викладачка, я її знаю особисто, я знаю, що вона про це пише. І тому таким чином ми розуміємо, хто може бути реальним, а хто починає викликати якісь сумніви. І тоді, просто копіюючи те джерело, яке ви зазначили, не знаходячи його в мережі інтернет, навіть згадки про нього, так, ми робимо висновок, що, мабуть, студент недобросовісно поставився до роботи. Тому моя відповідь. Просити ChatGPT створити список літератури для того, щоб надалі з ним працювати, так, схема робоча, але треба робити правильний промпт і уважно перевіряти те, що він створює, тому що штучний інтелект допоки що працює не так добре, як би цього хотілося. Успіхів, будуть питання, пишіть в коментарях. Також запрошую вас в свій телеграм-канал, де я ділюся цікавою корисною інформацією, яка стосується психології. Він там має різні підрозділи, зокрема тренерство, робота з травмою, просування психологічних послуг, підвищення кваліфікації. Ну і моє улюблене – це наукова діяльність та психодіагностика. Тому, якщо цікаво, актуально, запрошую, долучайтесь, це повністю безкоштовно, користуйтесь, навчайтесь і розширюйте свої кордони своїх можливостей.